Бажаю здоров'я! Ми підрозділ шістдесят третьої бригади. Виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці однієї з частин Збройних сил України, на даний момент знаходимося в зоні бойових дій, де виконуємо спеціальні завдання. Для ефективного виконання спеціальних завдань просимо Сергія Шелудька посприяти нам в придбанні автомобіля для переміщення по спеціальним об'єктам. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!
Героям слава!
Петро, мий, ну, мий руки, надівай рукавиці і приступай до роботи. Чув чи ні? Чешешся? Леся Петрівна, чого ти ще досі собаку не навчила помідори закривати? А?
А у нас тут скоро всі вміють, зуміють все робити.
Е, жіночий колектив, да. Собака з котами скоро буде у нас помідори закривати. Надежда Анатоліївна стісняється. Не видно вас, мама Надя.
Так, не це.
Що таке? Скоро зима, правильно? О, значить, що ми робимо? Правильно. Закриваємо, Надюшка, що, доця?
Помідори.
А що ти ще закривала?
Надю.
Огірки.
Кожен день закриваю огірки. А з чим ти закривала огірочки?
Стандартне, з чилі соусом.
Да, рецепт написаний на упаковці, правильно?
Ні, ми ще закривали з горчицею.
Із горчичкою, да.
Ну, з гірчицею це да.
А це в нас буде із часничком в жопки, да?
Угу.
О, так що ми закриваємо літрові банки. Це під єврокришку, да? Чи? Ні, це, лі...
Півтора.
Та, це півторачки.
Півтора, да, півтора літра.
А це в нас були, чи хтось нам дав, чи це купували?
Це куди?
Ні, це ми в погребі.
У погребі були, теж беушну помили, я поняв. Все.
Якщо вони беруть.
Так що, якщо буде в нас, значить буде і в наших. Да. Так що працюємо, Леся Петрівна. От так, жіночий колектив, в селі нема коли скучати, як казав тільки що мені один блогер. Я знімаю контент е, чисто про село для того, щоб відволікати людей від теперішньої ситуації.
А тут немає де огірок. Петрушки піди возьми. Так?
Та я згоден, але
Все вже повно.
Дивіться тоді. Петрушка хорошо як пахне.
люди трошки засинають. Ми теж можемо знімати, свиням під хвости заглядати, помідорчики закривати, але ми таким чином показуємо, що ми також не опускаємо руки і працюємо далі.
Я думала, що на всі не хватить, то
І вдома, і підтримуємо наших хлопців. Вон Надюха кричить криком: куди ти завтра їдеш? Кажу, куди, куди? Туди, туди. Так там же ж не стріляють, я поїду з тобою. Ні, вона питає, який напрямок, чуєш? <laughs> Зондірує, де більше стріляють, доця. Ну, батько ж не завжди може тебе взяти.
Я і так, я і так, я і так, Гріша, наверное, не буде їхати.
А ви з Гришею вдвох опять?
Завтра їду я з Анатолієм Васильовичем. І зараз просто плануємо, як нам правильніше це зробити. Можливо, ми поїдемо, може подзвонити йому і на день. Тобі ж все одно я зараз ляжу раніше спати, може в чотири встати і поїхати.
Да, де більше, десь в одну банку.
Завтра?
Да, і ми просто по дню вернемося назад. Так що так. Домашні помідорчики, все своє, да, Леся Петрівна? Все своє. Все як має бути. Отак. Все, трошки десь вставимо потім. А Надюха як швидко подорослішала, ага? Скажи? Просто капець. Ні, ну якось так незаметно. Раз-раз вона собі вчора там яйця жарить, там все варить, картоплю варить, все вона вже вміє робити, і огірки закриває. І все вона робить, да? Дось. Спів...
Маму, маму,
Співає, на тракторі їздить, їсти варе, що ще треба? Все
маму
Я з дванадцяти років закручувала помідори.
чин чин. Ні, ну да, але ж Надя, вона якось, це бабушка її до цього, до огорода, там, до закрутки, вони вдвох стають, тут сплетничають і роблять речі.
Одинакові старайся банки. Да, да.
А ти йде
Так що, друзі, отак, повернувся додому. Все нормально, хрюшки хрюкають. Назарік мені дзвоне, каже, братан, свиня, каже, шкутильгає.
Доброго дня.
Добрий вечір уже. О, шеф повернувся. Каже, чого такий злий? Та того, що в мене велосипеда немає. Та я шуткую. Е, каже, підвернула ногу свинка. А ми, я ж не можу по телефону, вже починаю нервуватися. Може, думаю, там треба дорізати, бо вона ж велика. Тут пише в прямому ефірі, питаю за інтернет, він пише, все нормально. Я кажу, з інтернетом чи свиньою? І з свиньою, каже, і з інтернетом. Так що, друзі, не лайфхак, а якщо свинка підвернула ногу, так, можна, якщо є у господарстві амоксицилін, можна вколоти антибіотик для того, щоб воно зніме запалення, але за довший період часу. І не доведи Господь, там якийсь буде нарив, воно обеззаразить, тобто уб'є якусь інфекцію. Ну, це так по-простому, по-сільському, але якщо є айніл або його аналог, не пам'ятаю, як він називається. Скільки там, один кубик на тридцять, да, кажуть? Я точно не пам'ятаю.
Три кубіка на сотню.
А, чи три кубіка на сотню. Ну, в принципі, одне те саме. Да. Так що Назарчик зробив укол, і вже в нього через скільки там все було чин-чин.
Чотири години вже не встигаємо.
Так що дякую Назаріку. Якби не Назарік, я просто не зміг би їздити на схід. Реально, це перша людина, якій я довіряю своє господарство. І приїжджаючи, все чинчинарем. Так що, друзі, на городі все, помідорчики наші ось тут з городу, які дівчата у нас закривають, тобто зараз вечірній контент. От. Вони величкі якраз родять у Надюшки моєї Сергійової, Надії Анатоліївни. Є й салатненькі там, ну скільки треба для повного щастя. Да, є ось м'ятка, можна зробити мохіто в домашніх умовах, да? І огірочки. От. Ну є, ну вже вони одійшли. Дівчата вже поназакривали. Правда, у нас з огірками була проблема, їх патрон викопував. Тільки собаку не прив'язали на ніч, і у нас десь тут кріт. І він, гоба, і іменно в огірках, він їх викопував, просто викопував.
От. Ну, садили їх разів три чи чотири. Надія Анатоліївна сердилася, але все одно пожурить на нього. Так, дівчата помідори просто повибирали, їх просто нема. Тут замульчовано, поливають дівчата трошечки, ну є воно, чого нема. Трошки ще є, такі невеличкі, е, з часничком по лідуськиному рецепту. Ну, так як Ліда з Котельви е- нам це все діло колись передавала, і дуже смачні. Жарище теж почала мучать капусту білокрилка, видно побита. Хтось нам зглазив, да? Свині щось кричать там. О, свині ніхто не відміняв, тож господарство є, було і буде. Що тут таке? Е, вентилятор, те, що в нас два, один кабанчик і свинка залишилась. Потім, коли ми це все, все діло вже е, реалізуємо, то ми оцих свиней з цієї групи ми їх пересадимо туди. Так що така ревізія по господарству. Прийшов вже ж подивитися. Це у нас кабанці. Ну, кабанці більш акуратніші. Хоч кабани то пісяють під себе, але в них набагато чистіше і краще. Але пам'ятаєте, які вони були менші, були набагато від дівчат. О, дівчата були більше, але є дрисля одна. І одна із цих свинок підвернула ніжку. От, раніше ми таких вже реалізували, зараз трохи е, збій в програмі, тому що раніше ми різали по дві голови, а зараз ріжемо по одній. Е, в неділю, ну буває там, коли вже, наприклад, продаєш свиню і немає нічого, то буває ріжемо на переробку, але там вже підбираємо. Це також не свиноматка. Свиноматок у нас небагато, зараз менше. От, і по свинках, яких ми розігруємо вже три рази, це ось наша малеча, яку ми будемо продавати і, можливо, там штук п'ятерку будемо залишати. Двоє поїдуть на приструми. От. Вони вже покастровані, все. От, від нашої Любашки, від нашої Мазушки. От, ну а ці двоє е, писав я на приструми, хотіли двох кабанчиків. Ви забирайте за шість тисяч гривень оцих двох поросят. Вже сто процентів це і тридцятка, всього десь двадцять п'ять точно. За шість тисяч гривень і мішечок комбікорму в подарунок. А вже будемо розігрувати е, з тої групи, і з маленьких потім будемо розігрувати. О, бо в нас щось не складається, щоб їх забрали. Так що, друзі, ну отак. Господарство на місці, ніхто його не відміняв. Лесі Петрівни курочки трохи вона все-таки продала. Людина попросила там двадцять штук. І ще б хочуть купити, але все-таки вирішили залишити для себе. Ну отак. По старій накатані завтра ще мотнемося. Е, віддамо в третю О Ш Б машинку, так? Приїдемо додому. Треба зробити дев'ятку, вивезти какашки. Зараз е, довше збираються, тому що менше підстілки. І, і що? І по накатанні, там четвер чи п'ятниця у нас буде таранчук.
І далі працюємо. Тож працюємо, тому що хлопці пишуть і пишуть, і вже просять, щоб їхні машини з дому, якщо є можливість, просто пригнати. Тому що не кожен може, і, по-перше, їх оттуда не відпускають, і не кожен з їхніх товаришів і друзів має можливість і бажання їхати на схід. Ну, а так як ми, типа, типа, по типу волонтери, то ну, ми їздимо. А люди, які не їздили, вони, це зовсім інший вимір, це зовсім таке наша інша держава. Там зовсім інше життя. Ну, на жаль, так воно завжди було. І коли біда приходить у чиюсь родину, то це біда тієї родини. Але ж деякі люди співчувають, а деякі люди так, їм просто пофіг. Так що так, от тут ще трошки помідор, небагато. Ожина вже відходить, але є. Приїжджає Миколаївна, обриваю трохи. Вчора White Crystal Саша приїжджав. Хлопці щось тут по пару штук з'їли. Ну і я хотів ось ось з'їсти одненьку якусь, що дивіться, яка. Вона ще погано одривається. Мені сказали, треба, щоб одривалася, тоді вона сама смачна. Ну, вчора тут пообривали, е, тож немає таких супер-супер спілих. Ну, воно є, дивіться яка. О, ця одірвалася сама. Це реально ось така. Це реально класно. Десь сховалося там і поспіла, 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 класно. Але дуже багато нав'язалося, дивіться, на самому вершку. Ну, ця ще тугенька. Оп. Так, це така маленька. Є така, що вона вже сама падає. Ось сюди сховалася. Оп. Є така. Ну, ця зелена. Ну, з'їм. Ось. Смакота. Кисленьке трошки. Після дороги щось підташнює. Можливо, тиск піднявся. Кисленько. Оце вже точно спіла. О, шовковиця. Ну і синенькі у баби Наді з Надюшкою. Воно дивіться, які лежать. Тут маленькі начіплялися. Ну, я не любитель, у нас довгі, бачите, а ну, жарить Леся Петрівна любить такі. Патрон, мабуть, вже бігав, паразит.
Поломаний перець. Ось о. Ну і в теплички заросло тут все, але огірки ще й досі є. Дуже довго. От так. Так що все по чуть-чуть. Все є своє. Малинка трохи щось спіє. От, кабачки. Свиням ми не даємо, тому що кабак він вимиває кальцій з кісток. Старайтеся це все діло якось не давати. Ну, сторони синенькі, ну. О, оп. Красота. Так що, друзі, такий ще вечірній відосик. Я дякую всім за підтримку, хто заходив до нас в прямий ефір. Ми їхали із Харківського напрямку, Вовчанського. Включили після Харкова прямий ефір. Дякуючи знову ж нашій команді, нашим небайдужим. Можливо, хтось і новенький завітав до нас і задонатив якусь копійчину на солярчину. Дякуємо вам. Десь в районі дванадцяти тисяч гривень з копійками було скинуто. Так що працюємо. Ну а цей також хлопці з п'ятдесят восьмої бригади. Валентин в відпустці буде їхати. З відпустки його забере. Вони нам також скинули частку грошей шістдесят тисяч гривень. Остальне наше. І ще заженемо на Т О. І Олешка вже його пофарбував, тобто я вже показував. Так що дякую. Дякуємо, завдяки вашій підтримці ми маємо можливість працювати. І зараз ще так з десяточок автомобілів треба. Ну і модуля, антени, запчастини на реби. Так що хто має можливість, підтримуйте нас, якщо довіряєте. Або таких, кому довіряєте, якщо є така можливість у вас. Репост, або донат, або самі об'єднуйтесь в команди. Так що на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. Пишіть коментарі. Всім пока.